Мої вітання вам, шановні телеглядачі. Ми продовжуємо знайомство з чарівним світом професії. І сьогодні будемо відкривати для себе нові спеціальності – менеджмент організації, туризм та аграрний менеджмент. В минулих передачах відбулось наше знайомство з найбільш престижними факультетами одного з престижних вузів Полісся – Чернігівського державного інституту економіки та управління. Як і чому навчають майбутніх юристів, обліковців та фінансистів, ми вже дізнались. Тепер черга дійшла до наступних факультетів. Проте не можна сказати, що вони є менш престижними, каже ректор навчального закладу Ірина Каленюк. Вмінню досягати поставленої мети, використовуючи працю, інтелект та мотиви поведінки інших людей, вмінню організовувати ефективну роботу та досягати передбачених цілей шляхом раціонального використання матеріальних, трудових та фінансових ресурсів вчать на одному з економічних факультетів Чернігівського державного інституту економіки і управління.
Факультет менеджменту, безумовно, це також факультет дуже перспективний і один із самих таких факультет, на якому самі великі конкурси при вступі до нашого вищого навчального закладу. Цей факультет готує фахівців з менеджменту, і також на цьому факультеті представлена ну, найбільш зараз така спеціальність, яка користується найбільшим попитом, це туризм. А Чернігівська область, яка має колосальний потенціал розвитку туристичної індустрії, дуже потребує таких фахівців. І наш вищий навчальний заклад єдиний в Чернігівській області здійснює підготовку фахівців спеціальності туризм. І також дуже у нас, ми вважаємо, перспективний факультет – це аграрний факультет, який готує фахівців за спеціальності агрономія. І хоча зараз, можливо, сільське господарство Чернігівської області, ну, скажімо так, не на найвищому рівні свого розвитку, тим не менше, у нас є всі підстави для того, щоб саме галузь сільське господарство формувала конкурентні переваги Чернігівського регіону. І саме тому дуже потрібні фахівці, високі професіонали, агрономи, які зможуть працювати в наших специфічних умовах, зможуть прикласти свої знання, вміння, навички для того, щоб така важлива галузь, вона стала розвиненою і дійсно складала один з важливих пріоритетів розвитку Чернігівської області.
Не секрет, що успіх будь-якого підприємства залежить від кваліфікованих управлінців, каже декан факультету менеджменту Сергій Пономаренко.
Саме таких покликаний е, навчати і готувати факультет менеджменту Чернігівського державного інституту економіки і управління. На даний час на факультеті навчається близько е, тисячі п'ятисот студентів, сімсот два навчаються на денній формі навчання, а решта на заочній, чотириста шістдесят сім студентів навчаються за державним замовленням. На факультеті ведеться підготовка бакалаврів і спеціалістів за трьома дуже важливими напрямами. Це менеджмент організацій, туризм і елітна на даний час спеціальність управління проєктами. Випускники мають можливість е, працевлаштовуватись на різних підприємствах, як державної, так і комунальної, так і приватної форми власності. Безумовно, показником роботи факультету є його випускники. Серед наших випускників є достатньо відомі в Чернігові і в області люди. Зокрема, хотілося б відзначити Герасимову Нінель Миколаївну, випускницю дві тисячі першого року, яка є кандидатом економічних наук, доцентом Київського національного університету харчових технологій, начальником відділу управління проєктів Міжнародного аеропорту Бориспіль. Хотілося б також відзначити Синицю Юрія, випускника тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, генерального директора відомої в Чернігові фірми «Колар Сервіс». Навчання на факультеті е, нерозривно пов'язано з різними формами діяльності, без яких студентство просто неможливо. Мається на увазі і культурна, і виховна робота, і спортивна робота. Так уже склалося, що факультет є спортивною візитною карткою нашого вищого навчального закладу.
Чому ви обрали саме цю спеціальність?
Ну, э, я выбрала эту специальность, потому что на данный момент для меня кажется это более перспективно. Перспективно в работе. На- Можно пойти на работу как и на любое предприятие, так можно пойти на фирмы, э, работы, мне кажется, будет достаточно. Также сам карьерный рост в будущем возможен. Для меня этот факультет самый лучший. Я, мне он больше-больше всех нравится. Здесь сам, самый хороший декан, которого мы все любим. Вот. И также сама, сама кафедра тоже, преподаватели очень отличные. Относятся они с пониманием, относятся они с добротой.
То есть нету недопонимания, все, как говорится, на высшем уровне.
Більшість наших викладачів, кандидатів наук, доцентів були нашими студентами і аспірантами, захистили кандидатські дисертації і зараз працюють викладачами як на нашій кафедрі, так і на інших кафедрах інституту. Я вважаю, що такий якісний склад кафедри дає можливість розробляти та впроваджувати на кафедрі різноманітні інноваційні, інвестиційні проекти за замовленням підприємств регіону. Так, за деякий час у нас було розроблено декілька проєктів в галузі машинобудування, електробудування, переробки сільхозпродукції. У нас взагалі на кафедрі і викладачі використовують різноманітні методи навчання. Це і тестові завдання, це і індивідуальна робота зі студентами, це і вирішення практичних завдань на замовлень конкретних промислових підприємств. І це, я вважаю, найважливіше, коли студент отримує завдання не у нас на кафедрі, а від конкретного промислового підприємства. Його вирішує і е, дає тим самим поштовх розвитку економіки і регіону, і підприємству, і набуває особистого знання. Взагалі на нашій кафедрі існують дві спеціальності – менеджмент адміністрування і управління проектами. Так от спеціальність управління проектами взагалі вважається елітною спеціальністю. І е, випускники цієї спеціальності, вони дуже мають великий спрос на ринку праці. А що стосується е, студентів спеціальності менеджмент організації, то е, десь порядку ста випускників за даними Центру зайнятості працевлаштовуються і вони необхідні для економіки регіону.
После того, как я закончил обучение в техникуме, я решил продолжить дальнейшее обучение для повышения высшего образования. В связи с этим я отдал предпочтение Черниговскому институту экономики и управления, потому что это является государственным заведением. Он имеет очень высокий уровень образования и качество, качество, что является самым актуальным в наше время. Очень грунтовное и основательное образование. Также меня устраивало учебное, учебное заведение тем, что в нем находится очень много литературы по моей специальности, очень качественные преподаватели с степенями докторов наук. Специальность, на которую я поступил, менеджмент организаций, тем очень актуально, что в наше время очень много предприятий, которые нуждаются в таких кадрах. И вот поэтому я решил сюда поступить. И очень мне интересно, нравится здесь учиться.
Ще один напрямок, за яким проводить підготовку факультет і який є на сьогодні затребуваним, це готельне господарство. Готельно-ресторанний бізнес – це сфера людської діяльності, яка бурхливо розвивається і буде розвиватися у найближчі роки, каже кандидат економічних наук Петро Коваль.
Наші випускники працюють на підприємствах і установах туристично-рекреаційної сфери, готельного господарства, органах виконавчої влади Чернігівської області, в Україні, за кордоном.
Родзинкою спеціальності є те, що крім предметів, що формують спеціаліста з туризму, також вивчаються предмети економічного блоку, бухгалтерський облік, фінанси підприємств і інші. Дві іноземні мови. На кафедрі працюють викладачі, більшість з яких має значний практичний досвід в сфері туризму, в екскурсійній, в музейній справах, в спортивному туризмі. За п'ять років з моменту створення кафедри були випущені нашими викладачами чотири посібники з грифом Міністерства освіти і науки, більше десятка методичних вказівок.
Наразі ми готуємо заявки для студентів, які братимуть участь як волонтери у підготовці до Євро дві тисячі дванадцять. Це дасть їм значний досвід у спілкуванні з іноземцями, каже Петро Федорович.
Навчання в даному вузі мені відкриває великі можливості, адже е, ну, нам надають практику за кордоном та дають ґрунтовні знання у сфері туризму та обслуговування. Таким чином, я можу сказати, що спеціалісти даного факультету та з даної спеціальності мають гарні перспективи на майбутнє та на працевлаштування. Безпосередньо я цього літа їздила на практику до Греції, працювала там офіціантом у п'ятизірковому отелі. Щодо <laughs> цієї практики, то я вам скажу, що я вже не боялася, адже практика ця є офіційною. Мовні навички англійської мови, які я здобула в інституті та в школі, допомогли мені безпосередньо вільно розмовляти з нашими клієнтами і нашим керівництвом. Також щодо роботи офіціантом, то я вам можу сказати, що я вже була дещо освідомлена, адже практика, яка була в нас вже в інституті, в наших лабораторіях навчальних, допомогла мені безпосередньо вже напряму працювати з клієнтами, адже вже ті знання, які я мала, допомогли мені в цьому. Особисто я думаю, що в мене гарні шанси на працевлаштування та на майбутнє створення своєї кар'єри та на кар'єрний ріст, можна так сказати, адже е, навчатися в даному вузі мені подобається і я маю намір застосовувати всі свої знання у своєму житті.
Проте стажуватись за кордоном мають можливість не лише майбутні спеціалісти готельного господарства, а й аграрії.
На даний час багато наших студентів працює за кордоном. <clears throat> Вони не тільки виїжджають на практику, але й продовжують навчання. От, наприклад, Балабаш у нас закінчила Штутгартський університет, Костюк Ганноверський університет, зараз навчається Шолковий Юрій в канадському університеті Далхаус. <clears throat> Інші випускники і студенти проходили практику в країнах, такі як Англія, Німеччина, Швейцарія, Швеція, де вони змогли не тільки заробити гроші, як кажуть, а і здобути нові знання, <clears throat> а також пере, ну, привести досвід до себе на Україну. І багато з них зараз працюють за фахом в сільськогосподарських підприємствах, багато хто створив власні підприємства.
А чи не боялися батьки відпускати своїх дітей за кордон?
Ні, не боялись, тому що це державна програма, крім того, з кожним студентом заключається договір, вони отримують, ну, знову ж таки, тимчасову візу. Після закінчення її вони зобов'язані повернутися в Україну. Ну, і держава гарантує, і вуз гарантує повернення студентів в Україну.
Я обрала цей заклад, тому що він е, дає перспективи на майбутнє, е, працевлаштування, е, пільги студентам. Я отримую стипендію, я навчаюся на держзамовленні. На моєму факультеті я навчаюся на аграрному, всі студенти навчаються на держзамовленні. У нас е, велика база практик, ми е, їздимо на практики в насінневу станцію, в карантинну службу. У нас викладають е, доктори та кандидати наук.
Наразі на факультеті навчається близько двохсот студентів, тому всіх тут добре знають, поважають, піклуються про юнаків та дівчат, як про власних дітей. І хоча зараз сільське господарство переживає не найкращі часи, за аграріями майбутнє, вважає декан факультету Сергій Мельников.
На факультеті навчається двісті студентів, враховуючи і заочну форму навчання. Частково ми беремо студентів на п'ятий і шостий курси з Сосницького технікуму сільськогосподарського. Значить, і такому, в такому плані працюємо. В найближчі перспективи ми плануємо, є вже дозвіл Міністерства освіти і науки на відкриття нової спеціальності, це лісове і садово-паркове господарство, яке дасть, на мою думку, новий поштовх для розвитку факультету. В цьому напрямку ми працюємо з Щорським ліцеєм лісового господарства, який є достатньо потужним навчальним закладом на, в регіоні, Чернігівському регіоні, та, зокрема, знають цей вуз, чи навчальний заклад, вірніше, в Україні. Значить, там є достатньо потужна навчальна база. Значить, крім того, ми використовуємо, використовуємо для практик, і є вже угоди з Чернігівлісом, Облліс. Є така у нас співпраця. Недавно ми побули в Новгород-Сіверському і Уклали угоду з Новгород-Сіверським науково-дослідним інститутом, вірніше, це науково-дослідна станція, значить, на предмет того, щоб там проводили практичні заняття студенти. Крім того, що ми використовуємо ці достатньо потужні бази, ми ще залучаємо провідних спеціалістів цих підприємств і установ до роботи на, на нашому факультеті. Зокрема, є така організація «Держродючість», директор Мельник Анатолій Іванович є нашим викладачем, зовнішній сумісник, але це достатньо відома, відома особа, яка відповідно має авторитет в цій галузі. Крім того, ми використовуємо такі, такі управління, як управління лісовим господарством, як заповідники України, зокрема Чернігівської області. Значить, знову ж таки, викладачі, вірніше, ці співробітники є викладачами наших кафедр і нашого факультету. Студенти наші мають можливість не, не тільки проходити практику на території Чернігівської області, а і за межами області в Україні і в, в Європі. Це Німеччина, Данія, Швейцарія і інші, які ми не тільки посилаємо на практику, а деякі із наших випускників залишаються там, закінчують вузи в Німеччині, в Данії і залишаються там працювати.
Наша Чернігівська область є чи найбільш такою складною, строкатою в ґрунтово-екологічних відношенні, щоб вготувати агрономів на місці згідно тих ґрунтів, які у нас є. Ну, агрономія – це як спеціалісти по веденню поліводи. І все починається в сільському господарстві, перш за все, із того, щоб забезпечити високий врожай. Коли буде високий врожай, то буде і тваринництво, і економіка, все гаразд. Так що ми і посприяли відкриттю такої спеціальності агрономії в нас з тим, щоб в нас сприяти розвитку сільському господарству. Ну, агрономія вивчає це дисципліни, перш за все, ґрунти, землеробство, технологія вирощування сільськогосподарських культур. Але, окрім того, професійних таких дисциплін, ми готуємо агрономів і таких, з таких предметів, з таких спеціальностей, які згодяться в житті. Це люди сільської місцевості будуть, от бджолярство, наприклад, чи декоративне садівництво, чи квітникарство. Так що це ми стараємося їм дати. Ну і крім того, так як ми Наша, наш напрямок в науці – це, перш за все, такий біологічний. І ми розширюємо світогляд, взагалі світогляд студента і людини. У нас є і геологія, і через те ми сприяємо підготовці спеціалістів з сучасним світоглядом, не з клерикальним, знаєте, релігійним, а тим, що ґрунтується на даних, наукових даних. У нас є великий курс, і в тому числі і з геології. Випускники з нашого факультету і спеціальності практично всі працевлаштовуються, бо є вакансії в сільському господарстві, і не ті, не лише агрономами в господарствах, а й в тому числі в обласних, в обласних організаціях, які обслуговують аграрний сектор. Я думаю, що перспектива це для нашої держави, і в тому числі для області. У нас область переважно сільськогосподарська, аграрна, і є, безумовно, перспектива. На жаль, порушено господарювання в нас на селі порівняно з двадцятьма роками тому назад, коли все було влаштовано так, як слід, то зараз багато порушень. Дуже багато питань зараз виникло, і саме агрономи їх мають розв'язати.
Тому майбутнє все-таки за аграріями.
Я думаю, що аграрії гідне місце займуть в нашій країні, бо це практично основа всього взагалі в житті.
Ну ось і все. На цьому наша зустріч добігає кінця. Наступного разу на нас чекає знайомство з майбутніми будівельниками та землевпорядниками. А сьогодні я кажу вам до побачення.